Він вилив на неї окріп лише за те, що вона не захотіла брати кредит для його матері, але не врахував головного – вона більше не боїться. Ця історія не просто про втечу, а про переродження жінки, яку зламати не вдалося. Якщо вам подобаються реальні історії про силу, справедливість і перемогу над страхом, підпишіться на канал, поставте лайк і додивіться цю історію до кінця. У фіналі неочікувана розв'язка. Анна прокинулася від дивного відчуття, серце билося швидше, ніж зазвичай, а в голові панував туман. Усе тіло пронизував неспокій, що став звичним за останні роки. Вона обережно встала з ліжка, щоб не розбудити Ігоря, який лежав поруч, похропуючи. У кухні закипав чайник, вогкий ранок тільки починався. Анна налила окріп у кружку, додала трохи молока і зробила ковток. Гаряча рідина ніби на мить розчинила напругу, але думки повернулися. І знову ті ж самі, про гроші, яких завжди не вистачало. Ігор працював через раз. День тут, тиждень, ніде. Основний тягар на її плечах. Зарплата бухгалтера в маленькій фірмі ледве покривала комунальні послуги і мінімальні витрати. А ще постійні борги Лідії Сергіївни, Ігорової матері. Вона телефонувала щотижня, просила, вимагала. Ігор передавав їй гроші без розмов. Ще телевізор, ще ремонт, ще борг. Анна мовчала довго, але цього ранку щось у ній зламалося. Ігор з'явився на кухні, мов привид у майці з мішками під очима. Знову ця бабка дзвонила, буркнув, сідаючи за стіл. Анна тихо відповіла. Що цього разу? Кредит якийсь треба погасити, інакше банк на неї подасть до суду. Вона стиснула пальці на кружці, щоб не зірватися. Ми тільки-но віддали за її телевізор. Де ти думаєш, я візьму ще? Це ж мати. Ти не розумієш, чи що? Я розумію, перебила Анна. Розумію, що вона звикла жити за чужий рахунок. А ти їй підігруєш. Скільки ще? Ігор підвівся. Його обличчя почервоніло. Та ти мені зараз докоряєш? Я для родини стараюсь, а ти стараєшся? Гірко повторила Анна. Перекласти все на мене, от і вся твоя ранність. Та ти? Він стиснув кулаки, очі налилися кров'ю. Або сьогодні їдеш у банк і береш кредит, або вимітайся з хати. Ні, спокійно сказала Анна. Я більше не братиму кредити за вас. Ігор мовчки схопив чайник, який ще парував на столі, і перш ніж вона встигла відреагувати, хлюпнув кип'ятком їй в обличчя. Анна закричала. Біль був пекельним. Вона схопилася за обличчя, вода вже пропалювала шкіру. Ігор зробив крок назад, ніби усвідомлюючи, що зробив, але в його очах не було ні каяття, ні страху. Ти сама винна, довела.
Анна, не промовивши більше й слова, вибігла у ванну. Вона включила холодну воду і почала обмивати лице. Шкіра пекла, очі сльозилися. У дзеркалі на неї дивилося обличчя, якого вона не впізнавала. Втомлене, зневажене, злякане. Але в цих очах спалахнув вогник рішучості. Вона вийшла з ванни. Руки тремтіли, та голос був твердим. «Я йду». «Що?» Ігор не зрозумів одразу. «Я йду від тебе, я більше не можу так жити. Та куди ти підеш? Кому ти потрібна?» Засміявся він. Анна мовчки пройшла повз нього. Вона знала відповідь. Анна діяла машинально, ніби перебувала у сні. Вона дістала з шафи сумку, почала складати речі. Кілька комплектів одягу, документи, готівку, яку потайки відкладала останні місяці. Її руки тремтіли, але вона змушувала себе бути швидкою і зібраною. Ігор стояв у дверях і не відводив від неї очей. «Та ти, здається, не жартуєш», – промовив він зловісно. «Думаєш, я тебе просто так відпущу?» Анна не відповідала. Вона застебнула сумку, накинула куртку, обулася. «Прощай, Ігорю, я тобі життя не дам», – крикнув він, кидаючись до неї. Але вона вирвалася. Відчинила двері, вискочила на сходову клітку і, перестрибуючи по кілька сходинок, помчала вниз. На вулиці було сиро і вітряно. Вона викликала таксі, втиснулася в заднє сидіння і мовчки назвала адресу. Марина, її найкраща подруга, була єдиною людиною, до кого вона могла звернутися. Дорога тягнулася в тиші. За вікном мелькали вогні, а Анна зосереджено вдивлялася у темряву. Коли таксі під'їхало до знайомого під'їзду, серце закалатало ще дужче. Марина відкрила майже одразу, ніби чекала на неї. Побачивши Анну, вона охнула і кинулася до неї. «Боже, що сталося?» – прошепотіла вона, оглядаючи обпечене обличчя. Анна не змогла вимовити ні слова, просто розридалась. Марина обняла її, впустила в квартиру і одразу принесла аптечку. «Сиди, зараз усе буде», – сказала вона лагідно, почала обробляти опіки холодною маззю. Анна терпіла, хоча кожен дотик викликав новий біль. Сльози текли самі, без дозволу, без зупину. Після кількох хвилин мовчання Марина сіла поруч і міцно стиснула їй руку. «Тепер розповідай усе, з самого початку». Анна, ковтаючи сльози, розповіла про Ігоря, про Лідію Сергіївну, про постійні борги, про крики, тиск і сьогоднішній ранок. Вона говорила уривчасто, плутано, але Марина розуміла все. Вона не перебивала, не засуджувала, просто слухала і тримала її за руку. «Ти правильно зробила, що пішла», – нарешті сказала вона. «Це не просто сварка, це насильство, і ти більше не зобов'язана терпіти. Але що мені тепер робити?» – прошепотіла Анна. «У мене нічого немає». «Є», – твердо відповіла Марина. «У тебе є я, і ще права на цю квартиру. Ти ж продала бабусину, коли переїхала до Ігоря, і всі гроші вклала в нове житло. Ти що, забула?» Анна завмерла. «У мене є документи, виписка з банку, квитанції з магазину.
Марина усміхнулася. "От і чудово, значить, ми будемо боротися, ти не залишишся ні з чим". Вранці Анна прокинулася в ліжку Марини, ще не вірячи, що вчорашнє було реальністю. Обличчя пекло, але найгірше було не фізичне. Душа горіла від образи, приниження і страху. Вона не знала, з чого почати, але Марина знала: ми підемо до юриста, усе розповіси, як є. У тебе є шанси, Аню. Анна нервово перебирала пальцями пожмакану теку з документами, сидячи в приймальні адвокатської контори. Серце калатало так, ніби ось-ось вистрибне з грудей. Після медичного огляду, який підтвердив, що опіки не критичні, вона зібралася з силами, щоб зробити ще один крок до свободи. "Анно Вікторівно, проходьте", – сказала секретарка. Анна глибоко вдихнула і пішла назустріч невідомому. Адвокат виявився чоловіком середніх років із проникливим поглядом і спокійною усмішкою. Він представився Сергієм Петровичем, запропонував сісти і, не перебиваючи, уважно вислухав Анну. Вона розповідала все, як на сповіді. Про роки мовчазного страху, про борги свекрухи, про Ігорові вибрики, про той ранок, коли чайник з окропом став останньою краплею. Її голос тремтів, але вона не зупинялась. Сергій Петрович не робив поспішних висновків, тільки час від часу кивав, переглядаючи документи. "Я бачу, що у вас є реальні підстави для розділу майна", – нарешті сказав він. "Продаж вашої бабусиної квартири, грошові вкладення у спільне житло, свідоцтво про шлюб – усе це фіксується. А головне, у вас є медичне підтвердження тілесних ушкоджень. Це може відіграти вирішальну роль у суді". Анна слухала, ніби з іншого боку стола. "У мене є шанс?" – прошепотіла вона, ледве стримуючи сльози. "Шанс є завжди", – впевнено відповів Сергій Петрович. "Але вам потрібно бути готовою до боротьби. Ігор, найімовірніше, заперечуватиме ваш вклад, затягуватиме процес, тиснутиме психологічно. Але якщо ви не відступите, ми зможемо добитися справедливості". Адвокат окреслив перші кроки. Потрібно було зібрати більше доказів – свідків, виписки, чеки, навіть свідчення сусідів чи колег. Усе, що могло підтвердити участь Анни в облаштуванні житла і факт домашнього насильства. Вийшовши з офісу, Анна почувалася інакше. Її досі охоплював страх, але разом із ним з'явилася і рішучість. Поруч ішла Марина, тримаючи її за руку, мовчки, підтримуючи своїм теплом. Наступні дні стали марафоном. Вони з Мариною обдзвонювали знайомих, шукали старі квитанції, перевіряли пошту, зустрічалися із сусідами. Багато хто відгукнувся. Колеги Анни погодилися засвідчити, як вона весь цей час тягла все на собі, доки Ігор байдикував. Один із сусідів пригадав нічні крики та скандали за зачиненими дверима. Усе це акуратно складали у теку, доказ за доказом, крок за кроком.
Одного вечора Ігор подзвонив. Його голос був уже не злий, а показово спокійний. «Навіщо ти це почала?» – запитав він. «Ми ж могли просто поговорити. Після того, як ти вилив на мене чайник?» Анна не стрималася. Після років принижень не перегинай. Ти нічого не отримаєш, квартира наша з мамою, у тебе нічого немає, я маю право і маю докази, твердо відповіла Анна. Пожалієш, прошипів він. Я тебе знищу. Анна поклала слухавку. Руки тремтіли, серце калатало, але вона вже не плакала. Вона знала, що відступати значить знову опинитися в тому жахливому колі. Наступного дня, разом із адвокатом, вона подала до суду заяву на розлучення та розподіл майна. Це був офіційний початок великої битви, і вона була готова. Поки чекали на перше засідання, Анна старалася жити звичайним життям. Працювала, гуляла з Мариною, подеколи дозволяла собі чашку кави в улюбленій кав'ярні. Але щоночі перед сном вона поверталася думками до майбутнього і до Ігоря. Що він придумає далі, як він намагатиметься її зламати. Страх був поруч, але поруч була й надія. І головне, з'явилася мета. І хоч попереду було багато випробувань, Анна вперше за довгий час знала – вона більше не сама. Анна поверталась додому після роботи, коли відчула за спиною дивний рух. На вулиці вже сутеніло, і кожен звук здавався загрозливим. Вона пришвидшила крок, серце билося все швидше. За нею йшов хтось, це було відчутно. Вона озирнулась. Темна постать, незнайомець, і не зникає, і не наближається. Просто йде слідом метр у метр. Коли вона звернула до провулка, він різко пришвидшився. Анна відчула, як усе всередині стискається. Вона спробувала розвернутися і втекти, але не встигла. Хтось схопив її ззаду, затиснув рот долонею і прошепотів просто у вухо. Відмовся від розлучення. Інакше буде гірше. Анна намагалася вирватися, але незнайомець був сильним. Він ударив її по обличчю, і світ потемнів. Коли вона прийшла до тями, лежала на холодному асфальті. Голова розколювалась, щока пульсувала болем. Якимось чином вона дісталася дому Марини. Побачивши її, подруга спочатку заклякла, а потім миттєво підняла тривогу. Швидка, поліція, лікарня. У відділенні Анну оглянули, зафіксували побої, оформили заяву про напад. Поліція пообіцяла розслідування, але й самі офіцери дивились так, ніби розуміли – це не грабіж. Це попередження. Страх повернувся, холодний, липкий, знайомий, та був і гнів. Вперше за довгий час Анна дозволила йому прорости. Її намагались залякати, втягнути назад у темряву, але вона вже ступила на світло і назад не піде. На судове засідання Анна йшла ніби на фронт. У залі вже були Ігор і Лідія Сергіївна. Вони сиділи разом з кам'яними обличчями.
Її зустріли поглядами, в яких було все – презирство, злість, зневага, але вона не злякалась. Сіла рівно, склавши руки на колінах. Поруч Сергій Петрович, спокійний і зібраний. Суддя оголосив початок розгляду. Анна представила свої докази: документи про продаж квартири бабусі, виписки з банку, чеки на побутову техніку, квитанції про оплату, свідчення Марини про насильство і постійний тиск, довідка з лікарні, фото опіків, заява про напад. Ігор у відповідь заперечував усе. Заявляв, що Анна вигадує, що це помста, що квартира купувалася за його кошти, що вона істеричка. Лідія Сергіївна сипала образами, звинувачувала Анну в невдячності, у тому, що зламала її сина. Але в словах Ігоря не було переконливості. Він нервував, плутався, а доказів у нього не було. Суддя слухав уважно, записував, ставив питання. У залі було тихо, напружено, мов перед грозою. Час тягнувся болісно повільно. Нарешті, після завершення дебатів, суддя вийшов до нарадчої кімнати. Анна відчула, як її тіло затерпло. Долоні вкрилися потім. Вона тримала себе в руках, але напруга пронизувала до кісток. Коли суддя повернувся, повітря у залі нібито завмерло. Суд ухвалив визнати за Анною Вікторівною право на частину житлової площі відповідно до її фінансового внеску. Також постановлено стягнути з Ігоря матеріальну компенсацію за моральну шкоду та визнати його винним у побитті. Ігор закричав, схопився, але його зупинили. Лідія Сергіївна завила від обурення. Анна не зрушила з місця, лише заплющила очі на одну секунду, потім глибоко вдихнула. Вона виграла. Виходячи із суду, Анна почувалася не тріумфаторкою, а просто живою. Вона більше не мусила боятися, ховатися, терпіти. Сергій Петрович потиснув їй руку з легкою усмішкою. «Я ж казав, у вас сильна позиція. Тепер головне – реалізувати рішення суду». Анна кивнула. Усередині ще нуртували емоції, але з-поміж страху і виснаження пробивалося дещо нове – впевненість, вперше за довгий час. Наступні дні вона провела у справах. Спільно з юристом підготували документи для виставлення своєї частки квартири на продаж. Анна розуміла, залишитись у тому домі було б помилкою. Вона хотіла закрити цей розділ життя остаточно, продати, отримати гроші, сплатити борги і почати з чистого аркуша. Пропозиції від агентств нерухомості надходили швидко. Кілька родин зацікавились квартирою. Анна обрала найвигіднішу. Молода пара з дитиною шукала своє перше житло і була готова внести завдаток одразу. У день угоди вона хвилювалася, але діяла зібрано. Усе пройшло чітко – документи, підписи, переказ коштів. Вона отримала значну суму. Цього вистачило, щоб розрахуватися з кредитами, які ще тяглися шлейфом від спільного життя, і подумати про нове помешкання. Коли все завершилося, Анна вийшла з офісу нотаріуса і зупинилася на тротуарі. Сонце било в очі і раптом сльози.
Але вперше це були сльози полегшення. Вона більше не з Ігорем, не в боргах, не в клітці, вона вільна. Та свобода – це не лише полегшення, це ще й відповідальність, попереду новий етап, і він не менш складний. Повернувшись додому до Марини, Анна почала шукати квартиру. Ріелтор працював активно, і вже за кілька днів на горизонті з'явився ідеальний варіант – однокімнатна квартира у новобудові на околиці міста. Світла з великими вікнами, тихим двором і мінімалістичним ремонтом. Їй сподобалося одразу, не тільки зовнішнім виглядом, а й відчуттям безпеки. Оформлення пройшло без ускладнень. Анна вперше тримала в руках документи, на яких була лише її власна підпис і її ім'я. Цей момент став символічним. Вона не просто придбала житло, вона повернула собі право на власне життя. Марина, як завжди, була поруч. Разом вони перевезли речі, розклали все по полицях, повісили фіранки, розставили чашки на полицях. Анна вибирала меблі й предмети інтер'єру з ніжністю. Кожна річ мала бути не просто зручною, а її. Без компромісів, без чужих думок. Усе за її бажанням, її смаком. У першу ніч у новій квартирі Анна довго лежала без сну. У кімнаті було тихо, і лише світло з вікна створювало м'які тіні на стінах. Вона згадала останній дзвінок від Ігоря. Це було ще до угоди. Він кричав, звинувачував, благав, просив повернутися, обіцяв змінитися. «Занадто пізно, Ігорю», – сказала вона тоді і повісила трубку. З того моменту вона його більше не чула. Заблокувала номер, стерла всі фото, закрила двері, цього разу назавжди. Тепер перед нею білий аркуш. І вперше за багато років Анна не боялася його заповнити. Анна швидко вживалась у нове життя. Щоранку вона варила каву в улюбленій чашці, відкривала вікно і вдихала запах свіжого повітря. Кожен новий день здавався маленьким досягненням. Вона влаштувала домашній офіс, почала брати додаткові замовлення як бухгалтер-фрілансер і вперше за багато років відчула, що контролює ситуацію. Вона змінилася. Це відчували всі, хто з нею спілкувався. У голосі з'явилася впевненість, у погляді – твердість. Навіть постава стала прямішою. Вона більше не жила, озираючись. І навіть якщо ще були сліди страху в снах чи в порожніх дзвінках без номера, вони вже не керували нею. Одного дня до неї подзвонили з агентства нерухомості. Нові власники її колишньої квартири просили передати ще кілька документів. Анна погодилася. Вона спакувала папери, домовилася про зустріч у кав'ярні поруч зі старим районом і, дивлячись на знайомі вулиці, не відчула нічого – ані жалю, ані ностальгії. Лише холодна байдужість. Та саме в ту мить, коли вона вийшла з закладу, побачила його.
Ігор стояв навпроти, спираючись на огорожу, обличчя виснажене, бліде. Він не кричав, не підходив, просто дивився. "Привіт", – сказав він нарешті. "Можна пару слів?" Анна мовчки подивилась на нього, ніби на незнайомця. "Кажи". Я помилявся. Я не одразу зрозумів, що втратив. Ти мала рацію, я був нікчемою, але все можна виправити. Ти ж не така, щоб знищити людину до кінця. Я не знищила тебе, Ігорю, спокійно відповіла вона. Ти зробив це сам. Я просто вийшла з кола, яке ти обертав роками. Я не хочу нічого повертати і не хочу чути виправдань. У мене тепер нічого немає, прошепотів він. Навіть мати, вона поїхала до сестри, сказала, що все через мене. Ти ж знаєш, вона ніколи так не говорила. Можливо, вона теж щось зрозуміла, відповіла Анна, не зрушуючи з місця. Але це вже не моя історія. Ігор намагався щось сказати, простягнути руку, але Анна зробила крок назад. "Прощавай", сказала вона. "Більше не шукай мене." Вона розвернулась і пішла, не озираючись. Легше не стало одразу, але стало чисто. У думках, у серці, в повітрі. Вона не чекала вибачень і не шукала помсти. Вона вибрала себе. Того ж вечора Анна вперше за довгий час заснула без страху. У новій квартирі, у своєму ліжку, серед тиші й тепла. Її не гнітили голоси з минулого, не боліли спогади. Усе, що було, стало частиною її шляху. Не тавром, а досвідом. Наступного ранку вона прокинулася зі щирим бажанням жити. Не виживати, а саме жити. Почала складати список бажань: невелика подорож, новий курс англійської, велосипед, фотокамера, можливо, домашній улюбленець. Усе було попереду, і головне, усе залежало тільки від неї. Минуло кілька тижнів, Анна ніби ожила. Кожен день вона наповнювала справами, що приносили радість. Читала книжки, яких давно не торкалась, прогулювалась у парку, готувала собі улюблені страви і заново знайомилась із собою. Новою, вільною, сильною. З Мариною вони залишалися найближчими. Подруга не тільки врятувала її в момент, коли світ розсипався, а й стала частиною нового фундаменту. Їхні розмови вже не були про біль, сльози і втому. Тепер вони сміялися, будували плани, мріяли. Але попереду залишилася ще одна справа, яку Анна не могла відкласти. Рішення суду виконано, компенсацію виплачено частково, але залишалися формальності, які Ігор затягував навмисно. Він не з'являвся на зустрічі з виконавчою службою, ігнорував документи. Це не дивувало Анну, це був його стиль – не діяти відкрито, а саботувати з тіні. Сергій Петрович порадив звернутися до приватного виконавця, і Анна погодилася.
Вона більше не мала наміру терпіти зволікання. Їй не йшлося про гроші, йшлося про повагу до себе. Якщо вже вирішила йти до кінця, то до самого кінця. Коли виконавець подав офіційний запит у банк, виявилося, що на Ігоря відкрито ще кілька справ. Борги, несплачені кредити, порушення умов договорів. Він давно тонув у проблемах, які роками перекладав на Анну. Тепер йому доведеться відповідати за все самому. Тим часом Анна нарешті дозволила собі зробити ще один важливий крок – подорож. Вона давно мріяла побачити море, і тепер ніщо її не стримувало. Вона купила квиток до Одеси, винайняла невеликий номер у готелі з видом на пляж і поїхала сама, не втікаючи, а зустрічаючи життя. Уперше в житті вона відчула справжній спокій. Море було теплим і безкраїм, а вітер збирав із її плечей залишки старого життя. Вона гуляла набережною, робила фото, пила каву просто неба, вдивлялась у горизонт і розуміла. Це і є щастя, не гучне, не театральне, а тихе усередині. На третій день вона сіла на лавку біля маяка і дістала блокнот. Записала туди три слова: «Я вижила». «Я жива, я вільна», потім список бажань, нових цілей, імена тих, хто її підтримав. Марина була першою, потім Сергій Петрович, навіть сусідка пані Оля, яка дала свідчення в суді. Всі вони стали частиною її відродження. Коли вона повернулася додому, її зустріла тиша, приємна, не гнітюча. Вона розклала сувеніри з подорожі, вставила у рамку фото з пляжу і поставила на полицю. Минуле залишилося позаду, а майбутнє чекало з новими барвами, людьми і сенсами. Одного вечора вона натрапила на старий записник. Там були записи зі спільного життя з Ігорем, витрачені гроші, плани, його слова. Вона перечитала кілька рядків і зрозуміла – не болить, вона змогла відпустити. Вона закрила записник, поклала його в коробку і винесла в смітник. Цей розділ завершено остаточно. Анна почала новий розділ життя, не з болем, а зі світлом. Вона більше не жила, відштовхуючись від минулого, тепер вона рухалася до майбутнього. Кожен день приносив щось нове, знайомства, несподівані радощі, маленькі досягнення. Вона знову сміялась щиро, без тіні туги в очах. Робота приносила задоволення. Анна розширила коло клієнтів, почала вести кілька підприємств одночасно. Вона відчувала себе не просто бухгалтером, а жінкою, яка керує своїм життям, кар'єрою і часом. Коли колишні колеги питали, як їй це вдалося, вона лише усміхалася. Усе починається з рішення не терпіти більше.
Одного вечора вона поверталася додому з продуктами, коли помітила на лавці біля під'їзду знайоме обличчя. Це була Лідія Сергіївна, постаріла, похмура, з обвітреним обличчям. Вона сиділа мовчки, опустивши очі, поки Анна не пройшла повз. «Анно», – прошепотіла свекруха. «Почекай», Анна зупинилася, не повертаючись. «Мені більше нічого не треба», – тихо сказала Лідія Сергіївна. «Я не прошу, просто мені немає з ким поговорити. Ігор після суду, він ніде не працює, спить днями. Я поїхала до сестри, але й там усе не так, і я згадала, як ти колись до мене ставилася. Тепло. А я цього не цінувала», Анна мовчала. «Я просто хотіла сказати, що шкодую за все і що ти була права, завжди була». Анна повернулася. Її погляд був рівним, стриманим. «Знаєш, Лідія Сергіївно, пробачення – це не слова, це зміни. Якщо вам справді болить, змінюйтесь. Але я більше не ваша родина і не ваша жертва». «Я розумію», – кивнула жінка, і в її очах уперше за багато років з'явилася не злість, а слабкість. «Будь щаслива, дитино». Анна пішла. І жодної тіні жалю не залишилося на серці. Вона не ненавиділа, просто звільнилася. Остаточно. Наступного тижня Анна зареєструвалася на онлайн-курс «Бізнес-планування для жінок». Вона хотіла більше, не просто працювати, а створити власну справу. У ній прокинувся азарт, якого давно не було. У ній жила нова енергія, енергія того, хто більше не боїться. На курсах вона познайомилася з Андрієм. Високий, трохи сором'язливий і з добрими очима. Він не вторгався в її простір, не нав'язувався, просто слухав, запам'ятовував, іноді варив для неї каву в перерві. Анна спочатку ставилась до нього насторожено. Минуле все ще тінню стояло за спиною, але Андрій не квапив подій, він просто був поруч. Згодом вона зрозуміла, їй добре з ним. Без драми, без надриву, просто добре. Одного вечора, коли вони сиділи на її кухні і пили чай, Андрій подивився на неї і сказав: «Ти найсильніша жінка, яку я знав. Не тому, що ти все витримала, а тому, що змогла вийти з того, що тебе ламало, і не втратила себе». Анна посміхнулась. У його словах не було жалості, тільки повага. І це було найважливішим. Вона подивилася у вікно. За склом новий вечір, нове життя, нова вона. Без тіні Ігоря, без болю, без страху. Вперше за довгий час вона відчувала себе не вижившою, а живою. І цього було достатньо. Як ви вважаєте, чи справедливо вчинила Анна, чи потрібно прощати тих, хто знущався роками? Напишіть свою думку в коментарях, обов'язково читаємо кожен відгук. Не забудьте переглянути інші історії на нашому каналі. Кожна з них варта вашої уваги.